Доброго дня! І тут у нас розпаковочка. Хочу сказати, що така компанія Jeunesse, от я розпакувала, вже розпакувала, прислала мені такі товари. Це крем, два крема одинакових. Крем для тіла. Це я теж вже розпакувала. Це очищувач шкіри. Очищує шкіру від злущення шкіри старої і очищує від всяких там даже угрів. Також є ще такий дуже унікальний і прекрасний вітамін резерв. Це вітамін, отака упаковочка. Отака упаковочка. Це я купила для своєї доці. Оця упаковка одна, пише резерв, може ви бачите, може ні. От цей резерв вона п'є, поснідавши зранку оцей пакетик. Це гель, це як сік. Такий трошечки густесенький сік. Вона його випиває. Сік вітамінів ягод, різних ягод. Тут великий комплекс ягод. Якщо когось цікавить, я розпишу або розкажу подробніше. Це дуже добре піднімає імунітет, очищає організм від інфекцій, і його можна давати дітям, вагітним, любого віку можна употребляти. Його можна всього. Упаковка дана на місяць, така велика вона упаковка. Місяць попив і все. І, дорогенькі мої, якщо ви не маєте хронічних захворювань, нічого, вам вистачить місяць. Якщо вже якісь хронічні захворювання чи знаходиться якась інфекція в організмі, ну, потрібно 2 місяці, а то й 3 попити. А для профілактики, для того, щоб підняти імунітет, щоб не захворіли, щоб ваш організм, так як зараз весною виснажений, потребує вітамінів, якраз це потрібно. Раз у місяць попили, особливо весною, Тому що осінню, як не є, у нас є якісь можливості, запаси, багато фруктів їсти, багато овочів ми їмо, ми зелені багато їмо, різної. Весною цього нема стільки. Тому вітаміни ці, вони натуральні, без ніяких хімічних добавок, рекомендуються для кожного. І ще в подарок нам дали отаку водичку від Карлових Вар. Це подарок. Ця водичка очищає наш кишечник від інфекцій. Так, кого які проблеми є, там бактеріоз чи ще що, дуже добре. Я розказала трошки про деякі продукти. От, якщо когось цікавить, і особливо, якщо ви хочете знати подробності кожного продукту, ви можете зв'язатися зі мною во всіх месенджерах, у групах, де ви мене бачите, можете в коментарях, можете зайти до мене на сторіночки, можете зайти у повідомлення і задати запитання, що вас особливо цікавить. Будуть іще продукти трошки пізніше, і я обов'язково зніму відео тих продуктів. І я надію, що це не перше і останнє відео, а буде ще відео, і я буду за кожен продукт, особливо кого цікавить ці продукти, я буду розказувати. Продукти насправді недорогі. Продукти ефективні і вони мають ціну 50-30% можна купити. Тому зараз іде така, і ще в подарок дещо дають. Обов'язково в подарок ви можете отримати, чи, можливо, крем якийсь, чи, можливо, ще якісь вітаміни. Кожен має якийсь подарок. Є різниця між тим, чого ви хочете, як ви хочете. Є онлайн-магазин, де можна зайти і все подробно подивитися. Але спочатку потрібно знати, особливо знати, що це за продукт, як з ним можна, для чого він. Тому я кожному із вас рекомендую переглянувши моє відео, помислити і задати питання, які і що вас цікавить. До побачення!